За матеріалами Служби безпеки України на п'ятнадцять років був засуджений зрадник нашої держави, який створював кремлівську пропаганду на замовлення розвідки Р Ф.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено агента військової розвідки Р Ф, який проводив підривну антиукраїнську діяльність в інформаційній сфері. Йдеться про очільника громадської організації «Російська община Полтавщини», ідеологічного прихильника режиму Путіна. На замовлення рашистів він створив понад шістдесят антиукраїнських публікацій, з допомогою яких ворог намагався дискредитувати сили оборони та підірвати довіру до України з боку міжнародних партнерів.
За даними слідства, зрадник підтримував у своїх дописах агресивну війну проти України та виправдовував воєнні злочини окупантів. До прикладу, він заперечував ракетні удари загарбників по торгівельному центру у Кременчуці, багатоквартирному будинку у Дніпрі та енергооб'єктах у Києві.
За свою роботу агент отримав майже двісті п'ятдесят тисяч в гривневому еквіваленті. На основі зібраних С Б У доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
Розслідування проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Жоден колаборант не уникне покарання за зраду України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.